Привіт, з вами Любчик Нік. Я сняв відео з моїми братиками. Скажіть привіт. Скажіть привіт.
Привіт. Привіт.
Якщо вони кажуть привіт. І сьогодні у нас огляд на іграшки парку Юрського періоду. І перша огляд, тобто. Перша іграшка — це у нас Баріонікс. Ось така прикольна іграшка, да, Коко?
Да.
Якщо що, його звати Марко, а того Орест. <laughs> Орест, не показуй, це сюрприз. Ах, блін, це реально дуже складно. Не треба. І Баріонікс — це доволі перша фігурка. У неї тут, коротше, є звук, але немає батарейки. Я потім попрошу, щоб прийшли батарейки і тоді були звук. Вони можуть от таке робити, от таке. Коротше, фігурка на 9 з 10. Погнали далі. Набери, Оре, а вот Да.
Так.
У неї це карнотавр, у нього теж немає звуку, на жаль, батарейок, тобто.
О, ні.
Але це, до речі, теж сама перша. Раз набери. Це може робити от так, от так. І тут ще є кнопка. І хлопчики, тихо. Тихо, Марко, тихо. І тихо. Ладно, давай мені. Коротше, він може робити звук, але немає батарейок. На жаль. На жаль, але він. Ура, ну набери. Іграшку ставлю на Марко, тихо. Іграшку ставлю десь теж десь 8 з 10. Іграшка прикольна. Тримай, пій, пій. Якщо що, це як пити. Трицератопс, іграшка просто бомбезна, імба. Але у неї теж сіли батарейки. Він може робити отак. Іграшка 10 з 10, реально прикольна.
Мама, тут я.
Зараз у нас моїх улюблених Тиранозавр Рекс, Тірекс, чи як там. Отака мені на Новий рік, да. Да, Орес, поклади, будь ласка, ну набери. Ця іграшка, до речі, мені подарували на Новий рік. Ця іграшка дуже прикольна. Хлопчики, я відео знімаю. І ця іграшка дуже прикольна. У неї є тут кнопка, яка робить хвіст. А друга кнопка робить. Да. А друга кнопка робить оце. Дуже прикольна, дуже мені дуже подобається. Ну, взагалі іграшка 10. Марко, тихо. Взагалі іграшка 10 з 10, дуже прикольна. Оцей Альбертозавр. Іграшка дуже прикольна, також є кнопка, яка от таке робить. Пам-пам-пам. Дуже прикольна, дуже прикольна іграшка.
Я був в садку, мені прислали. Так що іграшка теж 10 з 10. Ультра прикольна. Що ти там робиш? Короче, погнав далі. Наступне це теж доволі перша іграшка з Стегомолох. От така, коротше, маленька, дуже. От неї функція от така. От така за хвіст. Марко, не показуй. Ну це що. Ладно. Сюрприз. Дуже. Ні, він кидає м'яч. І Марко, ну я роблю огляд. І взагалі іграшка дуже прикольна. Ставлю 7 з 10. 7 з 10. Наступна це от така десь рік цієї іграшки, напевно, що от така вона, коротше. Я не пам'ятаю її звати. А дивіться, у неї три кнопки. Перша робить от так, а остання робить от так. От так. Іграшка прикольна, 7 з 10.
Я йду там.
Да, іди, блін. Знову реально складно. Ура!
Усе.
Да. Наступна це цератозавр.
Так, отакий.
І ще мені дали велоцираптора. Велоцираптор. Орест, ну я роблю відео, будь ласка. Не треба. От Марко, ну я роблю відео, Орест, ну будь ласка.
Такий теж. Такий
Да. Велоцираптор Блу. Якщо що, ладно. Це велоцираптор, у нього функція от така, коротше. І ця іграшка назвала це велоцираптор, а його назвали Блу, тому що дуже розумний. Коротше, іграшка 9 з 10. Потім маленький анкілозавр. Іграшка теж дуже прикольна, дуже мила зразу. Хлопчики, я знімаю відео.
Щас я йду там.
Нам дуже складно знімати відео, не повірите. Іграшка дуже прикольна, ставлю десь, ну 7 з 10, нормально. Це ротозавр. Оця реально прикольна. У неї теж був звук, але немає батарейок. От хвіст. Потім викривається цей. І у неї тут він трохи поламався, тут є кнопка, але складно. Іграшка 8, ну, 7 з 10, коротше, 7. Хлопчики, я знімаю відео, будь ласка, не треба. Це я забув. А, це Галімімус, коротше. Теж дуже прикольна і теж як рік. Іграшка реально прикольна, дуже, мені дуже сподобалась. Іграшка, оцінка 7. 7 з 10.
Він чилить. Погнали далі. Паразавролов. Сама перша іграшка із парку Юрського періоду. В неї теж є звук, але немає батарейок. Сама перша іграшка, коротше. З неї почалось всі мої іграшки з парку Юрського періоду. Ультра круто. Вибачте, мій братик просить вийти. Ти будеш зі мною? Давай, будь зі мною, будеш моїм помічником. Він вийде, так що я його випущу. Зараз поздоров. Вибачте, будь ласка, з ними ультра складно. Погнали далі. Алозавр. Ця іграшка теж дуже прикольна. І як вже 2 роки, їм теж 2 роки. Вони народилися і мені замовили їх. Так?
Так.
<laughs> У неї, слава Богу, у нього, тобто, слава Богу, є звук. Перша кнопка. Сподіваюсь, відчули.
Юлі, Юлі, я все бачу.
Да, Кокошка, тихо.
Я все бачу.
Хочу, щоб він тебе вкусив. І фінальна вот така. Все. От така, дуже прикольна. Ставлю 10 з 10, 10 з 10. А у цьому ставлю 8 з 10. Наступний, я забув, як його, на жаль, звати, цього динозавра, але він дуже схожий на трицератопса. Теж її дуже складно купити і замовити, і майже ніде немає. Я вже що сразу кажу, він хлопчик. І от вони, він, Орест і Марко, тобто мої братики, хлопчики. Ми всі троє хлопці. І у нього теж є звук. Можете почути маленький звук, ну, сподіваюсь. Але. О, дякую. Але у нього є звук, але батарейки теж сіли. Оцю іграшки ставлю 10 з 10. Реально ультра прикольно. Наступна.
Ні, це не Юлі.
От така іграшка. Я не пам'ятаю, як її звати, але вона трохи сламалася у мене. В неї тут ручки трохи сламалися. Капець. У неї теж є звук, але теж немає батареї, коротше. Іграшка, тут сканер, тут от такі ноги прикольні. Так? І у нього ще от тут є звук, але сіли батарейки. Іграшка, ну, 7 з 10, коротше, 7.
Велоцираптор. Я не знаю, як цього велоцираптора звати. Але в нього теж є така сама кнопка, як у того велоцираптора, але у нас зламалась кнопка. Ну, іграшка реально, реально прикольна просто. Я не можу, вона дуже прикольна. Мені дуже подобається. Вона мені реально подобається. Дуже подобається. Наступний кентрозавр. У цьому теж як 2 роки. Оцієї. А, до речі, забув поставити йому оцінку 8 з 10. Цей кентрозавр дуже прикольний. За звук. Теж за звуком, але сіла батарейка. Тут такі кнопки є.
Що?
Дуже прикольні. Оцінка 7 з 10. Дуже, мені дуже подобається. Наступний. Скорпіус Рекс. Ця іграшка реально прикольна. Скорпіус Рекс. Тут у нього хвіст. Потім ця кнопка. От руки, отакі руки. Руки, руки, руки. А оця кнопка відкриває. І у нього теж є звук, сіли батарейки. Да, класно. Класна, реально крута іграшка. Оцінка 10 з 10. О, погнали теж моєму одному з улюбленого. Гігантозавр. Один з мого улюбленого, хвіст. Потім відкривається цей. Блін. І у нього теж є звук, у нього теж є звук. Але у нього сіла батарейка, але ще трохи звука є. Дякую. Перша кнопка, у нього теж є трохи. Будь здоров. У нього теж трохи є звук. Дивіться, от перша кнопка. Але чуєте, такий маленький звук? Марко, що ти робиш? Я відео знімаю. От такий трохи, а друга кнопка. На жаль, у нього вже майже сіли батарейки, так що, на жаль, так. Наступний, вже майже кінець, коротше. Плезіозавр. Плезіозавр. Така прикольна маленька фігурка. Рот викривається і кнопка. Вот така.
Я за мені
Вот така, вот така.
Я тоже.
Давай, натисни. Молодець. І, до речі, забув поставити йому оцінку 10 з 10.
Да, мені.
Марко, я відео знімаю. Оця іграшка 10 з 10, оця мені реально подобається. Наступний, можна сказати, це найдорога, напевно, що іграшка з парку Юрського періоду. Індомінус Рекс, маленька фігурка. Скажете, що тут насправді ця іграшка, там, де замовляти, вона коштує не 100 юанів, а 1500. А це ж з скидкою, а навіть боюся уявити, скільки без скидки. Напевно, що мільйон, просто не знаю. І мені прикол в тому, що подарував це, знаєте хто? Однокласник. Що я в шоці, дякую йому, іграшка 10 з 10. Дуже дорога, дуже, дуже, напевно, що дорога була. Наступний це Дракорекс. Вот така. 10 з 10, якщо що, йому оцінка. Дракорекс, вот так він рухається. Оцінка 7 з 10, прикольно.
І я тоже хочу, я тоже.
Да, ти теж хочеш. От я Пентацератопс, якось так його наче звали. Прикольна іграшка.
Хочу.
Мені батьки, пам'ятаю, його подарували. Ну, знаєте, іграшка десь 6, 6.5. Наполовину 7, наполовину 7. Наступний це от така фігурка. До речі, це вони двоє мені подарували. Оцю фігурку подарували вони двоє. Я не знаю, на мій день народження. Вони якось: "Любчик, тобі подарували фігурку від них". Я думаю, що? Ну, іграшка прикольна, рухається. Арко. Ну, іграшка оцінюю 7 з 10. 7 10. Дилофозавр, теж сама перша, сама теж. Марко, не показуй, не показуй, вибачте. Іграшка дуже, дуже прикольна. Іграшка дуже прикольна, сама перша. 7 з 10 от так робить ще. Сама перша, це друга, наче, бо це друга іграшка, коротше, 7 з 10. Ну, ми вже майже в кінці, але ще нова іграшка, яка прийшла прямо сьогодні. Я на неї вже. О, вибачте, Марко, ну що ти робиш?
Іграшка прикольна. Прям тільки що прийшла, я огляд десь півгодини тому робив. Отак, тут у нього є оцей теж робить. Що не дивилися, подивіться огляд. Ну, іграшка 10 з 10, дуже прикольна, мені дуже подобається. Дуже, дуже прикольно, мені дуже подобається. Наступна терезонозавр, їй теж як 2 роки. Да, Коко, зрозумів. Йому десь 2 роки, у нього теж є звук, але, на жаль, сіли батарейки. Тут кнопка. Марко. Привіт. Іграшка дуже прикольна, 10 з 10.
Я Коко.
Наступний це, напевно, що моя улюблена іграшка із парку Юрського періоду. Великий Індомінус Рекс. Вона теж сама перша, вона теж сама перша.
Мама.
Вот таке. Вона... Але теж шкода, вона, на жаль, поламалася. Хвіст відірвали. Потім отут є кнопка, яка за звуком не активується. Має викривати цю і звук видавати, але так що сіли батарейки, але хоча б якось. І напевно, що мені замовлять нового Індомінуса Рекса зі звуком. Але у нього теж є одна кнопка, от так, от так вона робить, от таке. Дуже. Іграшка 10 з 10. Да, Марко, я роблю огляд. Наступні всі чотири Snap Squads, теж із парку Юрського періоду, а оці маленькі. Ці дуже прикольні. От, наприклад, мозазавр. Може, отак кусає. Мозазавр. На першу мозазавр ставлю.
Меня.
Марко, я знімаю відео. Напевно, що 6 з крапкою 5. 6 з половиною. Ну, десь 7 з половиною, 7 з половиною. Ну, 6, 6.5. Оце раптор. Оця прикольна. Будь здоров. Ставлю 7. 7. 7 з 10. Оці 6, наполовину 7, а оцю на 7 якраз. Маленький Індомінус Рекс, така дуже прикольна. Я маю поставити їй 10, напевно, що. 10 з 10. Це реально прикольно. Баріонікс 9 з 10. Вона теж ультра прикольна. 10 з 10 вона заслугує. Наступна це Троодон. Вот така прикольна фігурка. Вот рухається тіло, отак, отак рухається тіло. Іграшку оцінюю, звичайно, що на 7, 7, 7 з 10. На 7, 7, 7 з 10.
Я то
Якщо що, я народився 2015-го. Я народився 2015 року. І оцей, це сама перша Аркону, я роблю відео. Це сама перша іграшка за всю історію парку Юрського періоду. Це сама перша іграшка від Mattel з парку Юрського періоду. І її оцінюють 10 з 10. Дуже прикольно. Мені подобається. Наступна це цю теж дуже рідко можеш знайти. Дякую. У неї теж є звук, у цього птеродактиля теж є звук, але закінчились батарейки. Тут є кнопка і отак дивіться, що вона робить. Так. А друга кнопка отак. Мені дуже подобається. О, наступна це друга. Це друга іграшка із парку Юрського періоду. Такий маленький велоцираптор, і у нього є звук. Дивіться. От так. Дивіться.
Я.
Він робить отаке.
Я.
Дуже прикольна іграшка. 10 з 10. 10 з 10. До речі, оця іграшка 8 з 10. 8, 8, 8. 8 з 10. Я забув. Маркону, я роблю відео. Вибачте, з ним реально складно знімати відео. Оце я не пам'ятаю, як його звати, але ця іграшка теж дуже прикольна. Отак він робить. І оця іграшка, звичайно, що 7 з 10. Уже десь 6 фігурок, вже майже кінець. От такий мегараптор. Теж є звук, але теж немає батарейок. Мегараптор от такий прикольний, дуже мені дуже подобається. Наступний це, напевно, що дуже. До речі, мегараптор 10 з 10. Індораптор. Ця дуже прикольна, ця реально дуже крута фігурка, вона без звуку. Оцінюю її 10 з 10. Саркозух. Оця теж фігурка дуже прикольна. Вона без звуку, але в неї є кнопка, яка робить от так.
Наступний. А, до речі, оцінюю на 7 з 10, ну 8, 8, 8, 8 з 10. Ай, ні, я забув, як цього динозавра звати, у нього теж є звук, але закінчились батарейки. Іграшка дуже прикольна, викривається рот, але його дуже складно викрити. Іграшка 10 з 10. О, зараз буде круто. Спинозавр. Да. Ця іграшка теж як 2 роки, якщо я не помиляюсь. Але, ну, ця іграшка ультра прикольна. Ультра. І от така, вона, на жаль, без звуку, але вона дуже велика, прикольна. І прикол, у нього є така кнопка на голові, яка робить отаке. Така іграшка надто прикольна, 10 з 10. І фінальна іграшка. Це моя улюблена іграшка, напевно, що я думаю, і найбільша іграшка. Мозазавр! Да, у нього немає звуку. Викривається рот, коротше, отак. Іграшка 10 з 10. Дуже, дуже класно. Мені дуже подобається. Мені на день народження подарували, так що мені дуже подобається. Це був всім огляд. Марко, скажи па-па. Па-па. З вами Любчик Ник. Всім па-па. Па-па.
Па-па.
Па-па. З вами.